Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у тему, що стосується абсолютно кожного – права людини та дитини. І це, знаєте, не просто якісь там нудні юридичні терміни, ні. Це буквально те, що лежить в основі нашої з вами гідності та свободи. Отже, який у нас план? Спочатку розберемося, що це взагалі таке права людини. Потім копнемо глибше, до фундаменту гідності й рівності. Окремо, і це дуже важливо, поговоримо про права дитини. Ну і найцікавіше, як захистити свої права. А наприкінці підсумуємо, що ж головне варто запам'ятати. Поїхали! І так, перший розділ – права людини. Що ж це таке? Давайте розберемо цю, на перший погляд, складну фразу на прості складові. Бо, знаєте, перш ніж щось захищати, треба чітко розуміти, що саме. Ну от серйозно, що спадає на думку, коли ми чуємо «права людини»? Звучить якось дуже офіційно, правда? Але насправді все набагато простіше, ніж здається. Давайте розбиратись. Так от, якщо говорити формально, то права людини – це, по суті, можливості, які гарантує закон. Можливості мати щось, користуватися чимось, розпоряджатися, різними соціальними благами. А якщо зовсім просто, от по-людськи, це свобода. Свобода жити, розвиватися, бути собою. І ключовий момент – ця свобода не просто існує, вона захищена законом.
І ось тут є один цікавий нюанс. Поняття «людина», воно ж двостороннє, як медаль. З одного боку є біологічна складова, ну тобто базові потреби – життя, їжа, безпека. Це зрозуміло. А з іншого є соціальна. Нам усім потрібне спілкування, ми хочемо бути частиною якоїсь спільноти. Так от, права людини – це ніби щит, який захищає обидві ці сторони – і біологічну, і соціальну, бо одне без іншого неможливе.
Гаразд, з визначенням розібралися. Але на чому все це тримається? Який фундамент у цієї величезної ідеї? Виявляється, все стоїть на двох дуже простих, але, повірте, неймовірно потужних стовпах. І ці стовпи – гідність і рівність. Давайте на хвилинку задумаємось. Гідність – це, по суті, визнання того, що кожна людина цінна. Не за щось, не за досягнення, а просто за фактом свого існування. Кожна. А звідси, знаєте, логічно випливає і рівність. Бо якщо цінний кожен, то виходить, що у своїй цінності ми всі рівні. Все просто і геніально.
І це не просто філософія, це цілком конкретні речі, записані на папері. Є два ключові документи, про які варто знати. Перший з'явився у 1948 році, це Загальна декларація прав людини. Можна сказати, такий собі глобальний маніфест про те, як поважати одне одного. А вже значно пізніше, у 1989-му, світова спільнота дійшла висновку: діти – це особлива категорія, вони потребують додаткового, посиленого захисту. Так і з'явилася Конвенція ООН про права дитини.
От просто послухайте, як починається ця декларація. Стаття перша. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Коротко, чітко і неймовірно сильно. Саме ця фраза, по суті, є тим каменем, на якому збудовано всю сучасну систему захисту прав людини в усьому світі.
Гаразд, переходимо до нашого особливого фокусу – прав дитини. І тут логічне питання: а навіщо взагалі знадобилась окрема конвенція? Хіба діти не люди? Звісно, люди, але річ у тім, що дитинство – це абсолютно унікальний і, що важливо, дуже вразливий період життя. І саме тому цей період потребує, скажімо так, додаткових гарантій безпеки. І хто ж така дитина з точки зору закону? Тут все чітко. Дитина – це будь-яка людина від народження і до 18 років. Крапка. Це той самий час, коли людина росте, розвивається, формується як особистість. І саме тому цей час вимагає особливого ставлення і, звісно, захисту.
І що ж це за особливий захист такий? Насправді, це дуже конкретні речі. Наприклад, право на ім'я та громадянство, право на освіту, на відпочинок і дозвілля, уявіть собі, свобода думки. Але є один головний, наріжний принцип. Конвенція каже, у будь-яких діях щодо дітей, чи то в суді, чи в сім'ї, чи в школі, найкращі інтереси дитини мають бути пріоритетом. Не просто враховуватися, а бути першочерговим пріоритетом. Завжди.
Так, з теорією, здається, розібралися, а тепер до найголовнішого – до практики. Бо, погодьтеся, знати про свої права – це чудово, але це лише половина справи. Друга і, можливо, навіть важливіша половина – це знати, що робити, куди бігти, до кого звертатися, якщо ці права раптом порушують.
Отже, що робити, якщо права порушено? До кого можна звернутися по допомогу? І тут є хороша новина. Ніхто не повинен залишатися з проблемою сам на сам. Існує ціла система, ціла мережа підтримки. Давайте просто подивимось, з чого вона складається.
По-перше, це, звичайно, найближче коло – батьки, опікуни або просто інші дорослі, яким є довіра. Це найперший і найлогічніший крок. Також дуже важливо знати про існування національної дитячої гарячої лінії. Це безкоштовно, це анонімно, і туди можна зателефонувати, щоб отримати пораду чи підтримку.
Далі офіційні структури. Якщо ситуація серйозна, є центри соціальних служб, є поліція, номер 102 знають всі. І є ще спеціальні державні органи, наприклад, Офіс омбудсмана. Якщо просто, це спеціальна людина, уповноважена державою, щоб стежити за дотриманням прав людини. Ну і, звичайно, не варто забувати про безліч неурядових громадських організацій, які професійно займаються захистом прав дітей.
А ось зараз, увага, це справді важливий момент. В Україні, починаючи з 14 років, дитина може самостійно звернутися до суду. Подумати тільки, самостійно подати позов для захисту своїх прав. Це дуже потужний інструмент, який закон дає в руки підліткам. І про це точно варто знати.
Ну що ж, ми пройшли весь шлях від загальних ідей до цілком конкретних дій. І на завершення давайте спробуємо все це підсумувати. Яка ж одна найголовніша думка, яку варто звідси винести?
Ось вона. Права людини є невід'ємними. Це означає, що їх не можна відібрати. Ніхто не може. Вони належать кожній людині просто за фактом народження. Це як, знаєте, як вбудована функція. Їх не можна видалити чи скасувати. Це та сама фортеця, яка є у кожного. І знати про свої права – це мати ключі від цієї фортеці і знати, як її захищати. І наостанок залишу одне питання, просто для роздумів. Чи відомо вам, хто конкретно займається захистом прав дітей саме у вашій громаді, у вашому місті, районі, селі? Яка організація, яка служба? Бо саме знання цих місцевих контактів і перетворює абстрактну ідею прав на реальний дієвий інструмент. Подумайте про це. Дякую.